Участь.
Са...
Рвали зону, як має бути.
Сасу за активну участь теж.
Антоновський Дмитро. Антоновський є, нема? Активна участь.
А то за активну участь.
Тиндик Іван, чи Тиндак? Тиндик є, є, Тиндик. Активна участь. То хлопці з Трускавця, вони нас підтримують.
Шукаю лучшее место, блин.
Сабала Роман.
Є.
Активна участь. Клем Андрій.
Є людей.
Активна участь. Андрюха, у тебе сама, сама активна участь.
Йому треба два за активну участь.
Ясинський Юрій, то взагалі без, без слів.
Живий хоч, добре, що живий, блін.
Нагаровський Орест.
Не дождетесь.
Красава. Третє місце в другому турі, щоб ви знали. Грицький Олег, активна участь.
Брецький.
Третє місце в другому турі буде.
То є команда Лак, то Львівська академічна гімназія. Самий молодший учасник, похлопайте, будь ласка. Молодчак.
Всі перемоги впереді.
Гейко Вадим. За активну участь. Івахненко Юрій. Юрій, активна участь. Мисник Тарас. Чуть-чуть не дотягнув, чуть-чуть. Садок був дирявий. Серйозно.
Садок підвів.
Риба повтікала.
Гринявський Остап. Активна участь.
У мене минулий раз на Плавчанці така сама фігня була. Дирочка була маленька.
Суховецький Ростислав. Активна участь. Молодець. В другому турі рвав всі. Шебеко Анатолій. Є? Активна участь. Попіль Тарас. Перше місце в першому турі. В другому трохи не дотягнув. Боровець Роман. Активна участь. Ромик.
Тобі за сотні медаль ще давати треба.
Давидов Діма. Спортсмен настоящий. Котельников Максим. Активна участь. Павлиш Ігор.
Боже, то вам ніхто не
Активна участь. Чекіта Віталій. Чуть не дотягнув. Саня порвав, ти не зміг, ну нічого, за другий раз. Млинко Серега. Професіонал, бляха, на всіх рибалках. Поплавок, фідер, каст, бляха. Все, що хочеш.
Любе.
Пилипчук Павло. За активну участь. Ференц Василь.
Активна участь. Молодець. Веретюк Ігор.
Забери, Вася.
Давай, забирай. Кухар Тарас є?
Поїхали.
Тарас є. Якубовський Валерій. Бо зараз так не буде.
Підбадьорив так нормально.
Значить,
Буде гірше.
за третє командне місце нагороджується команда Яворнів Інтернешнл. Прошу отримати.